Покрокова інструкція до шаблону з акрилу для виготовлення гаманця Bifold. Я буду робити гаманець в трьох кольорах і вже умовно для себе розділив їх, з якої шкіри, які деталі я буду робити. Тепер ми беремо і шилом на шкіру переносимо наші контури та точки. Перенесли всі наші деталі на шкіру по одній штуці. Кожну деталь розкреслили. Оцю деталь ми будемо креслити дві штуки. Одну деталь ми ставимо і переносимо однією стороною, потім перегортаємо, тобто дзеркально робимо, і другу детальку теж креслимо, щоб у нас були дві дзеркальні деталі. Попередньо на шкірі, якою я буду переносити цю деталь, я її стоншу, тому що це буде місце для нашої монетниці, де вона буде згинатися. Ось таким чином переніс цю маленьку деталь, ззаду стоншив. Зверніть увагу, на основі внутрішній для цього гаманця у нас є відмітки, точка одна, і тут майже не видно пунктирна лінія. Ось тут от з'єднуємо, ми будемо по цій лінії робити надріз. Я казав за це місце на шаблоні. Бачите, ось тут точка. І ось тут ми ставимо з краєчку. З'єднуємо лінію і будемо вирізати. Так, що ми маємо? Основа зовнішня, основа внутрішня, цією частиною це доверху. Кишенька та клапан. Три кишені під картки на іншу сторону. Основки. І для розширення монетниці дві детальки. Тепер пробиваємо отвори і будемо далі вже шити. Для цього шаблона підходять пробійники з кроком 5 мм. Але в місцях на кутах оці точки тут відстань менше, тому ми можемо брати або просічку з одним зубцем, або з двома, і робити ось таким чином. Один зуб направляємо в точку, а інший пускаємо не на шкіру, а просто на плиту. І пробиваємо на наших кутах ці точки. Зробили отвори на всіх деталях. Також зробили отвори під кнопки і в першу чергу будемо їх вставляти. Встановили кнопки. Наступний крок – будемо зшивати дві деталі нашого клапану. Через всю прошивку, через один шар починаємо, потім співставляємо другий шар і прошиваємо все разом. Прошили клапан. Наступний крок. Беремо цю бокову стіночку і наш клапан пришиваємо ось таким чином. Прошиваємо і запаюємо ниточку позаду. Клапан на місці.
Не забувайте після того, як ви зробили шов, простукувати молотком. Наступним кроком будемо до нашої монетниці прошивати ці деталі для розширення. Яким чином це робиться? Бачите, що у деталі є знизу довша сторона та коротша. Коротшою стороною ми прикладаємо до одного краю, і тут так само коротшою стороною до іншого краю, і саме до ось цієї центральної частини. І виходить, що серединка до серединки тут, і тут бахтарма до бахтарми. І ось таким чином ми прошиваємо одну деталь та другу. В цьому місці та в цьому. До серединки у нас будуть шви тут і тут. Так, перша частина є. Тепер ми загортаємо і прошиваємо цей рядок з однієї сторони та з іншої. Так, прошили цей відділ на монетниці. Наступним кроком ми беремо нашу бокову частину, з'єднуємо, позиціонуємо з монетницею і починаємо прошивати з оцієї точки. Йдемо вниз, і як тільки наші ці точки починають співпадати з основою, ось таким чином, шиємо, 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 доходимо, бачимо, оця точка вже співпадає з основою. Ми з'єднуємо наші ці деталі і вже шиємо все разом. І закінчуємо зверху. Прошили цю частину з монетницею, запаяли ззаду. Наступний крок. Беремо нашу ліву стінку гаманця і будемо прошивати кишені для карт. Спочатку верхню всередині, наступну теж всередині. Зробили прошивку. Наступний крок. Нашу крайню кишеню позиціонуємо і починаємо прошивати ці всі деталі з верхньої точки донизу. Як тільки наша прошивка зводиться, все разом з'єднуємо і прошиваємо до внутрішньої основи, так само, як і деталь з монетницею. Прошили внутрішню частину гаманця. Тепер нам залишився фінальний крок. Зовнішню основу будемо прошивати до внутрішньої. Все разом. Спочатку одну сторону, а потім іншу. Гаманець готовий. Симпатично виглядає. Відкриваємо. У нас прикольна комбінація кольорів. Дивимось під картки раз, два, три кишеньки з однієї сторони. Тут у нас об'ємна монетниця. Потім у нас скриті кишені тут і тут. Відділ для готівки.
Моделька прикольна, симпатична. Ви можете самостійно додатково зробити тут хлястик, можете змінювати типи шкіри, комбінації кольорів. Якщо зробити, наприклад, з шкіри рослинного дублення та все постоншувати, то він буде значно елегантніший. Тобто тут ви вже можете гратися з цим шаблоном, як вам заманеться. Всім дякую за увагу, дивіться цікаві посилання в описі та підписуйтесь на мій канал.